Саш, ти будеш пояснювати, що відбувається?
Да, привіт, друзі, не дивуйтесь локації. Я вирішив зробити таку піжамно-гамакову, якщо є таке українське слово, вечірку, під час якої, хоча що це вечірка, якщо <laughs> на дворі день, ну менше з тим, під час якої ми вам пояснимо, як зараз себе почуває оборонний комплекс Сполучених Штатів після приходу нової адміністрації Дональда Трампа. Значить, що я ще хочу сказати, хто любить огірочки, хай ставить вподобайку. Хто не любить огірочки, той хай ставить вподобайку і підписується на канал, тому що треба ж ваш негатив чимось позитивним розводити. Ну, а тепер серйозно починаємо. Отже, друзі, за даними міжвідомчої наглядової групи, яка відповідає за представлення звітів Конгресу Сполучених Штатів, з моменту незаконного вторгнення Росії в лютому двадцять другого року, нібито воно, знаєте, було законним до того, виділили Україні близько ста вісімдесяти трьох мільярдів доларів. п'ятдесят вісім мільярдів доларів з цієї загальної суми допомоги Україні було витрачено в США, спрямовуючи безпосередньо на розвиток американської оборонної промисловості. Це були наступні шляхи. Заміна старої американської зброї, переданої Києву, новою зброєю американського виробництва, закупівля нової зброї американського виробництва для Києва або прямі промислові інвестиції в підприємства. В сьогоднішньому випуску нас цікаві, цікавить робота американської оборонки і те, як Дональд Фредович робить її great again, а, а також як це вплине на постачання зброї для України. Отже, з моменту інавгурації Трампа акції шести найбільших оборонних компаній США впали в середньому на чотири відсотки. Тим часом акції найбільших європейських оборонних груп, включаючи німецьку Rheinmetall, зросли майже на сорок відсотків за той же період, повідомляє Financial Times. третього березня в понеділок, у перший же торговий день після тої феєричної зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Зеленським в овальному кабінеті та подальшого оборонного саміту європейських лідерів у Лондоні, вихідними європейські оборонні акції зросли ще більше. Отже, чому європейські оборонні запаси швидко зростають, а американські падають? Причина проста, як двері. Ринок, який, як завжди, правий, як люблять говорити бізнесмени. На фоні всезагального геополітичного польоту до розкішниці абсолютно беземоціональний та не іде-, не зіпсований ідеологією ринок зрозумів, що саме європейські уряди витрачатимуть набагато більше на оборонку, бо кожен уряд і член уряду в усьому світі бачив, що сталося в овальному кабінеті.
Висновок, який європейські лідери зробили з суперечки президента та віце-президента США з Зеленським, полягає в тому, що гарантії безпеки США – ключова причина, чому країни, схильні купувати американську зброю, більше не будуть переконливим аргументом. В останні дні ринок спостерігав за оголошеннями з Вашингтона і несподівано дійшов висновку, що адміністрація Дональда Трампа хоче скоротити оборонний бюджет. І хоч міністр оборони Піт Гегсет заявив, що хоче розширити військовий потенціал США, просто трошки скоротить адміністративні витрати, бізнес йому не повірив. Європейські країни взялися активно, поки на словах, будемо відверті, за нарощування своїх збройних сил. Великобританія оголосила, що е, збільшить свій військовий бюджет до двох з половиною відсотків В В П до дві тисячі двадцять сьомого року. Польща на шляху до досягнення п'яти відсотків цього року уже на саміті в Лондоні, організованому прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером, на підтримку Зеленського, лідери домовились надати більше військової підтримки Україні та створити коаліцію охочих, щоб допомогти захистити країну у війні проти Росії. А що Сполучені Штати? Різка зміна курсу Дональда Трампа щодо західних союзників та України має фундаментальний наслідок. Гарантії безпеки Вашингтона, які лежать в основу експорту його зброї, стали марними. Я не збираюсь давати гарантії безпеки Україні, ми змусимо Європу зробити це, сказав Трамп цю знамениту фразу. У відповідь ціна акції американської Lockheed Martin впала з майже п'ятисот доларів до трохи менше чотирьохсот п'ятдесяти доларів. І важливо не саме це падіння, друзі, а навіть от бурундуки ці розуміють, що тенденція вимальовується. Велика кількість європейських країн купували американську зброю саме тому, що вона надходила з гарантіями безпеки США. А гарантії були не просто вишенькою на торті, вони були самою суттю цієї угоди. Говорить генеральний секретар Шведської асоціації безпеки та оборонної промисловості Роберт Лімергард. Коли країни купують зброю, вони враховують обладнання, а отже виробника, а отже країну, тому що ці речі мають значення для обладнання, яке ви будете використовувати протягом багатьох до сорока років. Іноземні військові продажі США багато в чому залежали від гарантій безпеки Америки. Ще один важливий аспект. Коли іноземні уряди купують зброю в Сполучених Штатах Америки чи інших західних країнах, уряди цих країн-продавців мають право голосу щодо використання зброї. І сьогодні європейські покупці мають враховувати ризик того, що Вашингтон, ну, наприклад, заблокує американсь-, використання американської зброї на території Росії. Тому не дивно, що ринок бачить хороший гешефт саме для європейських оборонних підприємств. І нате вам ще один технічний нюанс. З огляду на те, що Трамп відкрито стоїть на боці Росії, навіть найщедріші покупці американської зброї більше не можуть бути впевнені, що їхні гроші отримають прихильність і захист. Така невизначеність особливо проблематична, оскільки сучасна зброя потребує постійного оновлення програмного забезпечення. Це означає, що покупцям цих надзвичайно дорогих продуктів потрібна повна впевненість в тому, що країна-продавець Буде співпрацювати, що оновлення програмного забезпечення таким чином будуть доступні. Навіть найменших сумнівів у тому, що Трамп міг вирішити завдати шкоди дружнім урядам, заблокувавши оновлення програмного забезпечення для їхніх військових арсеналів, достатньо, щоб змусити такі уряди переглянути військові придбання в США. Чи влаштує це американських виробників зброї? Ну, велике питання. Отже, що їм лишається, виробникам зброї в Сполучених Штатах, якщо тенденція збережеться і найближчих друзів і союзників більше немає? Безперечно, залишається Близький Схід, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар та Ізраїль. Але чи не будуть уряди цих країн з занепокоєнням спостерігати за новим підходом Сполучених Штатів до своїх союзників? А можливо, навіть і е, ці ринки стануть лише мрією, розказую. Як відзначив канадський аналітик Колбі Бедор, оптимізація, яку почав Департамент державної ефективності, оцей ДОЖ, у, у роботі уряду та Пентагону, поставила під загрозу виробництво боєприпасів в Сполучених Штатах. Мова йдеться поки що про один завод McAllister Army Ammunition Plant, який займається виробництвом і збором усіх некерованих авіаційних бомб і бойових частин для Міністерства оборони Сполучених Штатів. Підприємство також виконує капітальний ремонт і зберігання різних боєприпасів. Можливо, скорочення працівників е, з тисячі вісімсот тридцяти до однієї тисячі, ну тобто майже в два рази, да, ставить під загрозу не тільки боєздатність армії США, але й постачання бомб союзникам, е, наприклад, таким як Ізраїль. Спочатку про це повідомив сенатор Джеймс Ленкфорд, наголосивши, що процес скорочень йде хаотично, без стратегічного планування. За його словами, якщо звільнити тисячу з тисячі вісімсот тридцяти трьох фахівців, як заплановано, виробництво боєприпасів просто зупиниться. Зараз агентства вже намагаються втрутитися, щоб запобігти звільненням, які надалі неминуче призведуть до повторного найму тих самих фахівців, бо інших просто немає, але з втратою часу, фінансових засобів та виробничих потужностей. Як ситуація, яка склалась станом на зараз, може вплинути на постачання зброї Україні? Ну, друзі, тут однозначно погано. З усієї зброї, яку Україна використовує на полі бою, приблизно тридцять відсотків американська, ще тридцять відсотків – це європейське озброєння та сорок відсотків – це зброя власного українського виробництва. Загальна сума пакету допомоги на дві тисячі двадцять четвертий рік понад двадцять один мільярд доларів. Страйкери, Бредлі, М сто тринадцять, Хамві, тактичні авто, там півтора мільйони боєприпасів. До речі, не оголошена кількість ракет для хаймерсів і атакамсів, міномети, артилерійські системи, дуже багато всього. Все є ці цифри у відкритих даних. Єдине, що от Дональду Трампу вони не видні, тому він придумує там різні якісь п'ятсот мільярдів, триста п'ятдесят мільярдів. Не хочу вас перевантажувати цим. Як казав класик української літератури Лесь Подерв'янський,
Вводиться таке юридичне поняття, як дохуя.
Проблема в тому, що нехай миттєво, не в тих об'ємах, але теоретично і практично нестачу патронів, снарядів, бойових броньованих машин і танків подолати можна. А ось ракети до систем Patriot і HIMARS різних типів можна придбати тільки в США. До речі, для ракети для Patriot виробляє ще Японія, але в настільки мізерній кількості, що вони нам не світять, ну тим більше там є законодавчі обмеження. А, теоретично Україні можуть надати італійські та французькі SAMP/T, які от працюють проти балістики. Ракети для цих систем виготовляють в Європі, але і самих систем, і самих ракет недостатньо навіть для Європи, і в тому числі для України. Там якась дуже довгий період виготовлення ракет. Я не знаю, з чим це пов'язано, але а, говорить головний редактор Defense Express Олег Катков. В Європі почнуть виробляти ракети G M T до Patriot у найкращому випадку лише в дві тисячі двадцять шостому році. Така сама ситуація з ракетами до NASAMS, які використовують винищувачі еф шістнадцять. Для них усе озброєння також американське. Отже, друзі, тут і не треба бути військовим аналітиком, щоб зрозуміти, що найвразливішою в даній ситуації стане українська система протиповітряної оборони. Загалом припинення військової допомоги від США є проблемою, але не катастрофою для України. Якщо буде належно фінансуватися український О П К та збільшиться підтримка з боку Європи, і, в принципі, натяки на це вже є. Кошти для цього у Є С є, говорить Габріелюс Ландсбергіс, колишній міністр закордонних справ Литви. Він нагадує в інтерв'ю Суспільному, що свого часу Європа під час пандемії ковід дев'ятнадцять знайшла сімсот п'ятдесят мільярдів доларів на підтримку бізнесу. І він говорить про те, що Європа має набагато більше ресурси, ніж, ніж шістдесят мільярдів, які Сполучені Штати витратили на допомогу Україні. Йтися може як про а, спільні виробництва. Станом на листопад минулого року Україна створила п'ять таких компаній з країнами Європи та планувала ще три, а, так і про нарощування виробництва в Євросоюзі. четвертого березня Єврокомісія представила план переозброєння Європи на вісімсот мільярдів євро. Він розрахований на десять років та передбачає збільшення витрат на оборонку, мобілізацію приватного капіталу та видачу позик, позик на оборонні закупівлі. Також четвертого березня Німеччина оголосила, що створює оборонний фонд на п'ятсот мільярдів. Проте скільки з цих коштів може піти на підтримку України, нам наразі поки невідомо. Ми можемо протриматися, можливо, півроку чи рік, щоб дати Європі час на нарощування виробництва боєприпасів. Можемо зазнати втрат, можемо втратити частину території, але у нас немає іншого вибору, окрім як боротися, говорить старший аналітик Українського благодійного фонду «Повернись живим» Микола Бєлєсков. А загалом, друзі, я би всю цю ситуацію охарактеризував також знаменитою цитатою ще однієї легенди, тільки тепер від футбола, Мирон Маркевич.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте. Та ми виграли один нуль, наша є друга гра. Я не розумію, чого ви такі всі сидите і вже ми приречені, та ми будемо битися до кінця.
Це був черговий випуск Експлейнер. Зараз ми вам розкажемо, що треба робити. З вами був Олександр Чиж. Дякую. Будьте чемні. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.